Готуємо гуляш 10 перців. Угорський гуляш. Власне, з перців і починаємо. Які 10 перців? Перше. Два вида паприки. Такої форми і отакої форми. Марокканська паприка. Друге. Це основа гуляша, отакі пасти угорські. Перша оранжева паста — це гостра, а друга паста червона — це лагідна. В Польщі продаються в Ашані, в Україні продаються в польсько-італійських магазинах, а також продається через інтернет. Ідемо далі. Отака ось такий консервований перець. Отака паста угорська, паста з перців. Паприка, порошок і паприка підкопчена. Також чорний перець. І тут присутній концентрат помідоровий, тобто томатна паста. Класичний угорський гуляш не обов'язково додавати жодного помідора чи пасту. Можна додавати помідори замість пасти. Але ж я додаю. Будучи в Угорщині, я чув, що угорці не кладуть жодних томатів в гуляш. Що ще входить в гуляш? Те, що і в звичайний суп входить картопля, морква, цибуля. Але в гуляші є свої особливості, це фасоля входить. І беруться такі рожки, такі зірочки італійські з муки. Можна ложити щось одне з них, але я кладу і те, і інше. Також додається селера, бажана зелена, але можна додати і корень. Селери в даному випадку додаємо ще з пастернаком. Спочатку засмажується цибуля до золотистої скоринки. Потім додається м'ясо. З м'яса береться яловичина. Можна, звісно, брати інші види м'яса, але класичний гуляш то є яловичина.
Приїхали скупитися на гуляш та люля-кебаб домашній. Пави. Гуляш паста береться угорське.
Але найлепей смакує.
Це подравка хорватська, також перець.
А тут ще баклажани.
Вон ще угорська паста, рольник. М'ясо повинно протушитися, але можна і підсмажити, потім додати в казан. Додається вода, і гуляш повинен протушитися, проваритися, протомитися в такому вигляді десь до години. Перш ніж додавати перці та інші овочі. Перці мається на увазі свіжі, але приправи можна додавати вже зараз. Звісно, 10 перців, приправи додаються по смаку. На ваш смак. Це основа гуляша, гуляш паста. Звісно, можна її не додавати, а зробити з іншими приправами, з іншими перцями. Перший раз гуляш я скуштував в 15-му році, коли був на екскурсії в Угорщині. Ми попали на свято якогось місцевого значення в районному центрі, десь невеличкому, немаленькому. І була екскурсія в кафе, де пригощали гуляшом. Там розказали і рецепт, і вперше я скуштував цей гуляш, і з того моменту він мені сподобався, і я періодично його відтворюю, як можу.
Так, перці є дуже гострі. Спробував це аналог угорської пішти. Це польська паста з гострих перців, тому додаємо символічно. Додавання овочів. Все це може протушитися, потім додається вода. Зверху картопля трошечки, хоча не обов'язково. Перець. Ретельно перемішати. Зварений бульйон, додається квасоля, червону, можна білу, та зірочки. Так виглядає фінальне блюдо. Колір вийшов більш таким помаранчевим. В оригіналі гуляш угорський був червоним. Але ж це гуляш.